Добрий день, вас вітає інтернет-магазин Sunny Day, і у нас сьогодні ну просто веселе відео про білий колір. Отже, пластикова канва білого кольору. Ще білий колір, канва вісімнадцятого каунту, українська. Ще білий колір, канва шістнадцятого каунту, українська. Ще один вид білого кольору, канва шістнадцятого каунту, німецька, тридцять два п'ятдесят один дріб сто. І ще один вид, бі-, вид білого кольору. Це вже тридцять два п'ятдесят один дріб одинадцять, біла з перлиновим люрексом. Що б ще вам таке показати? А, ось він. Цікавий екземпляр білого кольору, біла з люрексом Мурано. Лугано. Ось такий ще існує білий колір. Ось такий білий колір має корейська канва вісімнадцятого каунту. Бачите, як багато білого. Вся вона біла і вся вона різна. Я ж кажу, просто цікаве відео.